Голова обласної ради щороку повинен звітуватися про виконану роботу. Ось настала черга Валерія Черняка. Виступаючи перед депутатами, він зазначив, що минулий рік був складним як для держави, так і для Черкащини зокрема. Незважаючи на це, спільними зусиллями вдалося забезпечити виконання першочергових завдань, сформування та наповнення бюджету області, розробити та прийняти цілу низку ефективних рішень, підкреслив Черняк. Та найголовніше, на його думку, що вдалося забезпечити ефективну співпрацю всіх гілок влади.
Системним об'єднувальним документом для роботи державних адміністрацій, органів місцевого самоврядування та громад області стала обласна програма «Будуємо нову Черкащину» на 2011-2015 роки. Ця програма ініційована головою обласної державної адміністрації, депутатом Тулубом Сергієм Борисовичем, як один із наймасштабніших планових документів в регіоні.
Серед здобутків року Валерій Черняк відмітив відкриття обласної дитячої лікарні, реконструкцію музею Тараса Шевченка в Каневі, відкриття річкового вокзалу у Черкасах та інше. Усього за звітний період депутати ухвалили 215 рішень.
Більшість рішень <clears throat> прийнято за ініціативи голови обласної державної адміністрації Сергія Борисовича Тулуба та депутатів обласної ради, що є підтвердженням спільної діяльності депутатського корпусу та органів виконавчої влади області.
Після виступу голови почалося мляве обговорення. Воно необхідне за регламентом. Депутат Володимир Лук'янець запропонував не обговорювати виступ, а краще привітати Валерія Черняка із майбутнім ювілеєм, хоч це і не заведено в Україні. Проти цього, як і зазвичай, виступила Любов Майборода. Однак різкої критики з її вуст цього разу також не було. Вона внесла лише деякі пропозиції щодо покращення роботи ради.
Мене непокоїть позиція Ради, коли на сесійних засіданнях, засіданнях постійних комісій розглядаються питання, пов'язані з життєдіяльністю того чи іншого колективу, а ми не запрошуємо представників цих колективів або не надаємо їм слово для виступу на їх прохання. Вважаю таку практику обласної ради хибною.
Крапку обговоренні поставив Сергій Тулуб, чиє ім'я неодноразово згадував під час виступу голова облради. Він позитивно оцінив звіт Валерія Черняка.
Нам вдалося досягти досить значних позитивних результатів в економіці і соціальній сферах життя області, про що переконливо прозвучало у доповіді Валерія Петровича. Хочу зазначити, що в результаті спільної співпраці депутатського корпусу, органів виконавчої влади за минулий рік ми маємо позитивну динаміку практично у всіх галузях економіки.
Вказав Сергій Тулуб депутатам і на недопрацювання, які належить виправити цьогоріч.
Впродовж цього року ми повинні повністю подолати ганебне явище – це заборгованість по заробітній платі. Хоча вона зменшилась, залишилось не так багато, але вона є, і саме Ганебне те, що є на комунальних підприємствах, які підпорядковані обласній раді.
Після цього депутати проголосували за звіт голови облради, оцінивши його роботу на четвірку. Він жартома додав – з мінусом. Світлана Пічугіна, Роман Буша, ВІККА Новини.